Вперше у цьому році День захисників та захисниць України відзначили першого жовтня. З нагоди свята у Кам'янському пройшла низка заходів. Навчання, спілкування та цікаве дозвілля. У місті на базі терцентру до Дня людей похилого віку впровадили нові послуги для пенсіонерів. На базі спортивного комбінату «Прометей» пройшли всеукраїнські змагання з волейболу «Кубок Прометея» серед дівчат. Боролися за перемогу команди з десяти українських міст. Розповімо про ці та інші події у випуску новин від другого жовтня. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо, як завжди, з безпекової ситуації по нашому краю. Вихідні на Дніпропетровщині видалися неспокійними. В ніч з тридцятого вересня на перше жовтня ворог атакував Кривий Ріг безпілотниками. Один знищили захисники з П В К «Схід». Але, на жаль, сталися і влучання по цивільній інфраструктурі. Нікополь також знову був під обстрілами. Вихідними агресор обстріляв місто з важкої артилерії. Постраждала також Марганецька громада. Вдарив і по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Минулося без загиблих і постраждалих. З першого на друге жовтня ворог атакував Дніпропетровщину ударними дронами. Підрозділи П В К «Схід» збили над областю три ворожі безпілотники. Як повідомляє спікер повітряних сил З С У Юрій Ігнат, найближчим часом ударні дрони будуть переважати над ракетами в російських атаках по території України. У зв'язку з цим Україні необхідно збільшувати кількість засобів П П О. першого жовтня Кам'янське разом з усією Україною відзначило День захисників та захисниць. День вдячності нашим героям, тим, хто щоденно виборює нашу перемогу, та тим, хто поклав своє життя за нашу свободу. У місті відбулася ціла низка патріотичних заходів. Розпочали урочистості з Майдану Героїв.
На центральному майдані Кам'янського біля меморіалу полеглим героям зібралися військові та ветерани війни, молодь та громадськість, родини загиблих і представники влади міста та Кам'янського району. Разом вшанували пам'ять полеглих воїнів. Олег Гапіч та Андрій Білоусов вручили міські та обласні відзнаки військовослужбовцям, які тримають наше мирне небо, а також членам родин загиблих героїв. Спільно з Олегом Гапічем привітали і бійців добровольчих формувань Кам'янського району з Днем територіальної оборони. Подякували за відвагу та готовність зі зброєю в руках боронити рідну землю.
Хлопці, вітаємо вас з сьогоднішнім святом, Днем захисника і захисниці нашого українського козацтва і Пресвятої Богородиці.
Всі робимо одну справу, рухаємося тільки до одного, до нашої спільної перемоги. Дуже приємно, що сьогодні в межах Кам'янського району є отакі підрозділи з бойовими штиками, по-другому вас не назву, тому що ви дійсно сьогодні допомагаєте всім правоохоронним органам, безпосередньо виконуючи завдання.
Ворог у нас підступний, ворог атакує цивільні міста, він про-, внідряє своїх ДРГшників для того, щоб підірвати нашу країну зсередини. Для того ми є бійці Д Ф Т Г, для того, щоб дати певну відсіч і тут, і так як наші побратими воюють на лінії фронту, ми воюємо тут всередині. А у разі необхідності ми беремо зброю в руки і йдемо допомагати нашим побратимам.
В День захисників та захисниць України біля наукового ліцею імені Анатолія Лигуна була висаджена алея молодих калин. У такий спосіб молодь, педагогічний колектив ліцею, рідні захисників, влада та містяни вшанували пам'ять загиблих на війні випускників закладу.
Наші захисники кожного дня крок за кроком звільняють українську землю від окупанта, захищають наше право на свою мову, культуру, на самостійний шлях розвитку. Але війна, на жаль, забирає найкращих. Наш обов'язок назавжди пам'ятати наших героїв, вічна пам'ять тим захисникам, які віддав найцінніше за кожного з нас з вами, завдяки яким ми можемо жити, можемо працювати, можемо навчатись, дихати вільним українським повітрям.
Шість дерев у пам'ять про Олександра Багдєєва, Олександра Сіростанова, Олександра Андрієва, Олексія Кудрявцева, Германа Соловйова та Тараса Фандія були висаджені поряд із ліцеєм. І сьома калина в пам'ять усіх полеглих героїв.
Ця можливість віддати честь нашим ліцеїстам, які віддали життя на захист України, є дуже поважним моментом. Проведення цього заходу є дуже чутливою подією, але вона об'єднує нас як спільноту.
Також до Дня захисників мітинг пам'яті відбувся на подвір'ї двадцять дев'ятого ліцею. Учні, педагоги, мешканці Лівобережжя зібралися разом на відкриття пам'ятної дошки випускнику закладу Андрію Володимировичу Полуніну.
Батько був героєм. Він був прикладом справжнього чоловіка. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на війну захищати країну, людей та родину. Батько був чесною, порядною, доброзичливою людиною. Усі справи, які на нього покладалися, він вирішував зі своєю фірмовою посмішкою.
Андрій Полунін поліг у бою за населений пункт Времівка Волноваського району Донецької області, до останнього захищаючи батьківщину.
Андрій зі своєю групою знаходились на позиціях.
Я можу сказати одно: ворог постійно знищував, знищував все. Навіть в селах, де знаходилось, не було мешканців, не було військових, вони розстрілювали. Він загинув, виконавши наказ. Від позиції нічого не залишилося. Позиція троєчка була повністю знищена, але вони не покинули. Рубіж був утриманий.
Сьогодні не можна було стояти без мурашок на тілі, без сліз на очах, і всі присутні це відчували. Вічна пам'ять нашому Андрію, велика шана і велика дяка йому, що він боронив наше мирне майбуття.
Спільна молитва за Україну, за воїнів-захисників та весь український народ відбулася у Козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У. У день храмового свята Покрови її прихожани отримали довгоочікувану звістку.
Ця будівля, в якій шістнадцять років знаходиться церква, переходить у власність церкви нашій під керівництво отця Феодосія. В даний час вже йде до оформлення необхідних документів, ми вже зможемо передати вам свідоцтво на цю будівлю.
За меценатство та надійну підтримку Української церкви до свята Покрови та Дня захисника настоятель храму вручив очільнику міста благословенну грамоту предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Єпіфанія.
Для навчання, спілкування та цікавого дозвілля. Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку у відділах Центру надання соціальних послуг відновили свою роботу вже оновлені відділення денного перебування та надання натуральної допомоги. Тепер там є все для того, щоб старенькі не почувалися самотньо, а мали затишний простір для зустрічей. Що нового з'явилося у терцентрі та як літні люди з користю зможуть проводити своє дозвілля, дивіться далі.
Відділення денного перебування та надання натуральної допомоги успішно функціонували до початку повномасштабного вторгнення. Далі їх чекала доля масштабної модернізації, і вже зараз люди похилого віку та особи з інвалідністю можуть знайти тут для себе велику кількість цікавих занять.
Соціальний простір адаптації включає в себе роботу університету третього віку, оздоровчої фізкультури, денної зайнятості, культурного дозвілля.
Відділення денного перебування пропонує своїм відвідувачам культурно-дозвіллеву, фізкультурно-оздоровчу діяльності, проводять заняття на різних сучасних факультетах, створені клуби спілкування та надаються послуги перукаря та швачки. Міський голова Андрій Білоусов завітав до заводського терцентру, де вже перші відвідувачі, люди похилого віку, активно знайомляться з новими послугами у просторах, облаштованих всім необхідним.
Знайшли можливість відновити, тому що розуміємо, наскільки це важливо для вас, для того, щоб ви могли приходити. На комп'ютерах жінки навчаються, тут в'яжуть, да? Ви можете бачитися і спілкуватися один з одним. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і перемоги нам усім.
Міський голова поспілкувався з відвідувачами та персоналом терцентру, обговорили нагальні потреби та пропозиції. Наразі на обслуговуванні у центрі перебуває більше двох тисяч громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Широкий спектр діяльності центру направлений на стимулювання соціальної активності людей похилого віку та осіб з інвалідністю, психологічну підтримку та комфортну інтеграцію у нове середовище.
Дуже добре, що він є, цей центр. Общення, приходиш, що таке зараз на пенсії, сів вдома сиди, а сюди прийдеш, тут общення, терцентр, це дуже прекрасно, що він є.
З початком осені спостерігається ріст пожеж в природних екосистемах, лісах, лісопаркових зонах, на відкритій території та присадибних ділянках населених пунктів району. Протягом вересня з початку року на території Кам'янського району виникло триста дев'ять пожеж в природних екосистемах, з яких шістдесят одна пожежа в місті Кам'янське. Протягом цього періоду на громадян, які самовільно випалювали сміття та листя, уже складено сімдесят дев'ять протоколів за статтею сімдесят сім дріб один Кодексу України про адміністративні порушення. Фахівцями Де Ес Ен Ес проведено сто шістдесят дев'ять рейдів та патрулювань з метою попередження виникнення пожеж та виявлення паліїв сухої рослинності. І зараз вони вкотре звертаються до мешканців та гостей міста із закликом дотримуватися правил протипожежної безпеки.
Шановні громадяни, нагадуємо, законодавством України передбачено адміністративну відповідальність за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків. Накладення штрафу складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. За порушення вимог пожежної безпеки в лісах згідно статті сімдесят сім КУпАП України тягнуть за собою накладення штрафу уже від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. А ті ж самі дії, але в великих масштабах, уже сягають до тридцяти тисяч шестисот гривень.
Тож, шановні громадяни, не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обережні і у разі пожежі одразу телефонуйте за номером телефону сто один. А тепер до новин спорту. двадцять дев'ятого вересня на базі спортивного комбінату «Прометей» урочисто відкрили всеукраїнські змагання з волейболу «Кубок Прометея» серед дівчат. Боролися за перемогу волейболістки дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років народження. Спортсменки представляли десять міст України. Повболівати за команди завітав і міський голова Андрій Білоусов. Хто став переможцем змагань, розкажуть мої колеги.
У цих змаганнях об'єднуються спортивна майстерність, здоровий дух та воля до перемоги, щоб показати справжню спортивну боротьбу. Так, на початку заходу міський голова Андрій Білоусов привітав спортсменів та вже традиційно подякував нашим захисникам за можливість проводити змагання. Учасницями змагань стали команди у складі спортсменок дві тисячі сьомого та дві тисячі дев'ятого року народження. На змаганнях шістнадцять команд, які приїхали до нас із різних куточків України. Кам'янське на Кубку Прометея представляли два колективи з дитячо-юнацької спортивної школи номер два, вихованки тренера Віталія Серьогіна.
Всі грають на дуже гарному рівні, всі грають дуже добре, сильно. Дуже вдячна, що всі змогли приїхати до нас на змагання. Дуже все організовано, все Сподобалось. Дякую велике Федерації спорту та місту Кам'янському.
Повболівати за дівчат та підтримати їх прийшла і колишня вихованка тренера Серьогіна. Пані Світлана розповіла, що вже має фавориток серед гравчинь наших команд.
Хочу подякувати міській владі за можливість грати дітям в таких залах. Тому я дуже рада за дівчат, і дуже, у них дуже гарна форма, яку їм видали, і дуже гарні умови. І сподіваюся, що в них буде гарне майбутнє.
першого жовтня після триденної боротьби відбулось офіційне закриття турніру. Вихованки ДЮСШ номер два здобули бронзу серед волейболісток дві тисячі дев'ятого року народження. У фінальному матчі за третє місце вони перемогли команду ДЮСШ Прилуки з рахунком два один. На першому ж місці опинилися дівчата з Одеси. А от серед команд дві тисячі сьомого року народження перемогли спортсменки запорізької команди «Орбіта Спортліцей».
І далі традиційно про погоду на третє жовтня. В ніч на вівторок передають плюс одинадцять градусів. Вдень прогріється до вісімнадцяти тепла. Мінлива хмарність. Вітер північний до семи метрів на секунду. Час звикати до осінньої погоди. На цьому випуск понеділка добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. Тримаємо тил, шукаємо можливості допомогти військовим і віримо у перемогу. Все буде добре. Бувайте!